Ну що ж, хлопці, прийшов нарешті цей день. І торгується через 3 години, 15 тисяч уже ставка Tesla Model Y нового останнього покоління, яку, напевно, чекало пів України. Коли ж вона буде? Пам'ятаєте, ось у нас відірване колесико, тут у нас пошкоджена дверка, всі блогери її виставляють, кажуть: от, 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 і останні півроку вона висить на аукціоні, і от нарешті вона з'явилася. Ну що, сьогодні будемо перевіряти, за скільки ж вона піде. Я думаю, що ми навіть також попробуємо поставити на неї ставочку, а чом би і ні, вдруг повезе, заберемо. Тим більш зараз 25-й рік, це останній рік ввозу електрокарів. Так, спробуємо сьогодні торгувати ще ось таку трієчку, 24 рік, як бачите, 2000 пробігу, 7400 поки у нас ставка. Тут у нас невелике пошкодження в правому задньому крилі. Щось схоже на те, як було на моїй Теслі, на якій їжджу я зараз. Так, останнє покоління трійки також має вау-ефект. Ну і останнім часом люди все більше стали цікавитись електрокарами. Зрозуміло чому, тому що це класні автомобілі, на які потужні, економні, надійні, не потребують на себе багато коштів. І особливо враховуючи, що ми в 25-му році будемо останні електрокари завозити без розмитнення, тому зараз люди кинулися всі торгувати. Якщо потрібно і вам, ми можемо придбати і вам однозначно. Дорестайлові вайки сьогодні будуть також у нас на торгах, і будемо грати їх в тому числі. Ну, як дорестайлові. Автомобіль попереднього кузова, який випускався з 20 по 25 рік, з рестайлами, можна сказати, майже в кожному році щось Tesla в них додавала. Ці автомобілі на базі йдуть з Tesla Model 3, майже однакові, там несуттєві різниці, особливо по техніці у них. І ці автомобілі надзвичайно популярні, багато людей їх хоче мати, придбати, тобто в середньому їх можна привозити десь біля 20-21 з невеликими пошкодженнями, маленькими пробігами і робити плюс під себе, можуть 25 плюс однозначно виходити, 25-28 десь на таку ціну потрібно зараз розраховувати. Тому, якщо вас цікавить замовлення Тесли для себе, телефонуйте, контакти в опису цього відео. Мене звати Ігор. Ми з вами зробимо підбір автомобіля, підпишемо договір, з нами можна працювати дистанційно, якщо ви проживаєте не в місті в Києві або вам незручно під'їхати, або приїжджаєте до нас в офіс, Кільцева 4Б, з нами тут є ось такі ще друзі, чекають нового року, залишились з минулими, і ми разом з ними вам підберемо найкращий автомобіль на аукціоні, привеземо, розмитнемо, відремонтуємо і дамо ще й гарантію на акт виконаних робіт один рік. Тому замовляй авто із США з Мітоавто.